Зараз будемо говорити з одним з таких наших захисників, який боронить країну від дві тисячі чотирнадцятого року, Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Андрію, як справи?
Достатньо добре справи. Крайні штурми ворога ми відбили достатньо вдало. Завдяки безпілотним авіаційним комплексам і, власне, скидам було знищено близько двадцяти е, особин Російської Федерації. Власне, це достатньо хороший результат. Тим не менше, це показник того, що штурмові дії збільшуються і вони намагаються знаходити наші слабкі місця. Тобто ворог дуже активно діє на напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж», і, власне, ми робимо все можливе для того, щоб зупинити їхні наступальні дії.
До речі, зараз показуємо для тих, хто е, з якихось причин е, не, не вирішив не донатити на соту бригаду, то задонатьте, будь ласка, тоді для четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Можливо, у вас там є свої родичі або ще щось знайомі, які в четвертій бригаді, або просто ви хочете якось допомогти панові Андрію.
Ціль три мільйони гривень, також на мавіки, на еф пі ві-дрони три мільйони гривень.
Та.
Я пам'ятаю, що досить давно ви збираєте це, пане Андрію. Трохи тяжко йде. Як, як придумаєте, яким чином людей залучати до того, аби не забували підтримувати наше військо?
Власне, це дуже велика сума, і е, от завдяки кожному там ефіру або там завдяки спілкуванню з різними побратимами, з друзями з соцмереж, з різними блогерами тощо намагаємося якось, якось його розповсюджувати всюди і збирати. І насправді кожна копійка вона важлива, і кожна копійка вона наближує нас до фінальної цифри. На жаль, такі речі, як коптери, вони є постійними на абсолютній основі, і, певно, ну майже неможливо просто постійно бути забезпеченими коптерами через те, що і противник знаходить нові методи, як збивати ці пташки. І очевидно, що е, звичайний маленький коптер наразі він закриває надзвичайно велику сферу роботи е, на лінії бойового зіткнення. Наприклад, е, одна пташка буде працювати виключно на розвідку для того, щоб давати інформацію, друга пташка буде працювати на коригування артилерії, а третя пташка буде працювати на знищення ворога. Тому, власне, їх потрібно дуже багато і постійно, і вони постійно в небі, тому, на жаль, і втрачаються. Це така от металева річ, яка от завдяки правильній, правильній дії пілота дозволяє зберігати насправді величезну кількість життів.
Угу. Е, ви знаєте, е, пишуть британська розвідка і так далі, що на, під час харківського наступу росіяни втратили до там тридцяти семи тисяч вбитими і пораненими. Це,
Щодня гинуло тисячу з хвостиком.
і це найкривавіший місяць був за двадцять сім місяців війни.
І це, це якісь неймовірні цифри. Втратили більше, ніж за всю операцію в російську війну в Афганістані за десять років. У два рази більше за один місяць. Як воно... Ви, ви це бачили? Ви були свідком цього?
<laughs> Насправді, я взагалі здивований, як російські військові, як російське командування використовує свій особовий склад. Дуже часто на штурмових діях ми бачимо, що вони, ем, вони, мені здається, інколи бояться більше повертатися назад, ніж штурмувати наші позиції, через те, що ми вже очевидно знаємо, що в них є різні розстрільні групи тощо. Ми знаємо, що деяких військовослужбовців Російської Федерації, які відмовлялися від штурму, їх навіть прив'язували до техніки. Тобто їх прив'язували до техніки, відправляли на штурм, типу виживеш, не виживеш.
Боже.
Тобто таким чином просто залякують особовий склад. Якщо один не хоче йти на штурм, ми його пристрелимо, і тоді всі, вже всі захочуть йти на штурм. Тобто, насправді, це абсолютно імперіалістична країна з абсолютно ем, антилюдським ставленням. Ось, і, власне, Сили оборони України і наша бригада «Рубіж», ми, власне, працюємо над тим, щоб подібне ставлення не було ем, на більш окупованих територіях України. І, звісно, що працюємо над тим, щоб в перспективі в майбутньому і наші тимчасово, і наші тимчасово окуповані території звільнити від цього жахливого гніту. Адже нам вже попадалися навіть полонені з тимчасово окупованих територій, які розповідали, що їх просто, ну, їм пропонували три варіанти. Перше, ти або йдеш на фронт, другий, або ми тебе розстрілюємо, це вже безпосередньо десь тут, і навіть погрожували там сім'ї тощо.
Ви знаєте, кажуть, що в часи, історики кажуть, таке пишуть, що в часи Золотої Орди, там хана Бату чи Батия, який там брав і спалив Київ в тринадцятому столітті, в них військо ділилося на там сотні, десятки, тисячі. І от якщо з десятку, здається, хтось один злякався і втік з поля бою, то страчували весь десяток. Так трималася дисципліна під час цих воїн Золотої Орди, бо вони так само їх же гнали за сотні, тисячі кілометрів кудись в невідомі землі, з невідомою метою. Бачу, що мало що змінилося за тисячу років. Ті самі порядки.
Імперіалістична війна, вона рідко коли змінюється. Власне, ми ж бачимо, що Росія не хоче там умовно захопити території і якось їх розвивати. Ми бачимо, що всюди, де Росія, це абсолютне знищення, абсолютна зневага до е, нашої нації в цілому. Тобто е, ну, наша бригада «Рубіж» чудово розуміє, що ця війна, вона є для нас е, надзвичайно важливою, власне, в плані існування як держави, так і нації.
Які сподівання пов'язані з цим роком? Які в нас, не знаю, там зараз сценарії, на вашу думку, розвитку подій?
Дуже важко говорити на рахунок сценаріїв тощо. Сподівання, що якась величезна, не знаю, комета, зірка впаде на Росію і вона вся згорить, або в них випадково взірветься ядерна бомба всередині країни, або, боже, багато мрій, багато бажань, головне, щоб воно здійснилося. Ось. А ми маємо завдання, наше завдання боронити країну, і ми будемо продовжувати її боронити до останньої каплі крові або до команд, до, до останнього наказу, грубо кажучи.
Ну і це, це війна на виснаження, це означає, що треба просто тримати цю, цю лінію фронту, поки не настане слушна година. Вона рано чи пізно настане. Рано чи пізно.
Що, що ще е, треба е, вашим побратимам, окрім того, що ви збираєте зараз на Мавіки і на еф пі ві-дрони?
Власне, у нас, якщо дивитися з фінансової сторони, то є постійні проблеми, які стосуються транспорту, які стосуються а, ремонту транспортів тощо. Наприклад, останній виїзд е, по позиції нашого екіпажу дуже гаряче відпрацювала артилерія, яка перебила нам кабеля, перебила нам антени, перебила нам абсолютно все, з чим ми могли працювати. І ми, звісно, що будемо це все якось знаходити, купувати, це додаткові витрати. Якщо дивитися з точки зору е, метафізичної, то нам дуже потрібно відчувати підтримку і бачити, що наше суспільство не є суспільством прихильників е, різних е, нікчем, боягузів, ухилянтів тощо, а є суспільством, яке є прихильниками нашого війська, Сил оборони України, нашої бригади в цілому, які роблять усе можливе і неможливе для того, щоб тримати фронт і для того, щоб люди в цивільних містах могли спокійно жити, спокійно відпочивати і продовжувати насолоджуватись своїм життям.
Дорогі друзі, то я до наших глядачів кажу, ви задонатили на збірку, яку телеканал «Еспресо» допомагає благодійному фонду Ірини Коваль провадити сьогодні двадцять сім тисяч, принаймні це на Монобанку, я бачу. Можете також ще пожертвувати, офірувати Карі Небесній, екіпажу безпілотних літальних апаратів, трохи докинути їм.
Але можете, в принципі, і задонатити. Це теж те саме, насправді.
І задонатити так само. Словом, як би це не називалося, переказати трохи гривень і таким чином і фінансово, і душевно, духовно підтримати наших військових. Теж в них немала збірка, і теж вони її довго, довго збирають, бо, ну, бо зараз тих збірок є багато. Пане Андрію, дякуємо вам за розмову і за вашу роботу. Спокійного дня, наскільки він там може бути у вас спокійним. Бажаємо. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.